Привітик! І ось ми під'їжджаємо вже до більш високої частини Карпат. Дивіться, що скрізь сніг. Сніг, сніг, сніг. Смереки, ялиці. Карпати парують. Річка Стрій з того боку. А ось сніг, квітень. Хто б міг подумати? А з того боку Карпат сьогодні вдень буде п'ятнадцять і будуть квітнути сакури. Ось тут зазвичай в цьому окей ми їмо за кордом. Дуже мальовничо споглядати через віконечко за дорогою. Ось така в мене була подорож, здається, в дві тисячі дев'ятнадцятому році з туроператором Саком з Києва в Скандинавію в травні. Зараз розповім. Ми були в ботанічному саді в Києві, на Бузку, тюльпани вже відквітнули, все чудово. І от ми їдемо, проїхали Білорусь, проїхали, проїхали Прибалтику і на паромі до Стокгольму переплили і поїхали далі вже в Норвегію. І там почалась, так захурделило, повністю сніг, середина травня, це були дива. І холодно не по-дитячому. Ось така подорож у часі Україною. Поки що ми з цього нашого боку Карпат, але рухаємось в напрямку Закарпаття. І ось наші Карпати настільки потужні, що з цього боку сніг, а з того боку тепленько і квітнуть сакури. Ми приїдемо десь о першій годині в Мукачево. Буде оглядова екскурсія, не знаю, заселення в готель одразу чи ввечері. По ходу п'єси одна ніч. Розміщення може бути в даблах, може бути в тріплах, з трьома, якщо ви без пари. Можна було взяти окремо сингл, але це ще треба заплатити стільки, скільки вартість туру. Вартість туру двісті, абсолютно прийнятно. Готель нормальний, буде сніданок в готелі. І е, завтра в неділю ми їдемо е, вже в Ужгород. І е, до вечора повертаємось додому. Так що з понеділка в Чернівцях е, будемо вже спати з неділі в понеділок і прокинемось в своїх ліжечках. Насолоджуємось подорожжю Україною. Блакитне небо.